Ну і бестселер, і бестселер нашої виставки, як це кажуть, є от таке ліжко. сто шістдесят, сто вісімдесят, підйомний механізм, дуже чітко виглядає, саме в такому кольорі можна підібрати інший. Що воно має? Дивіться уважно. Воно має металевий вклад, має отакі прикольні гарні кріплення, має повністю по контуру дерев'яний каркас. Тканинка вся знімається, кольористика ось така, сто вісімдесят на два. Теж є ніша під постіль або під якісь свої особисті речі, усилена металева розпорка. Можна замовити в будь-якому кольорі, треба буде уточнити ціну. Ціна саме цього ліжка, того, яка на відео, шістнадцять тисяч гривень. Без вартості доставки. До, до доставки обговорюється окремо. Тому для того, щоб просто замовити, зв'яжися зі своїм менеджером, він тобі щось порадить, щось тобі підскаже. Гарний день, твій улюблений бренд, тутЄмеблі, має ось таку красоту. Па-па!